Бог нам дав час на цій землі. І кожен має свій термін, так? Хтось 50 років живе, хтось 60, хтось більше, хтось менше. І людина не знає, коли вона помре. А знаєте, є такий момент, що, знаєте, Бог хоче дати за цей час, за період життя людині дати спасіння, щоб людина з ним зустрілася. І багато людей втрачають цей шанс. Вони думають, що це щось таке, фантастичне, що Ісус Христос – це все, що говорять. Навіть людина звертається на протязі життя до Бога. І коли Бог їй допомагає, вона потім думає, що їй щось, все повезло, що так мало бути, що так мало статись. Та? Людина не замислюється, що Спаситель є поряд. І я хочу сьогодні з вами поговорити про народження згори. Людина має народитися згори. Тобто заново народитися. Це не просто так, як ми народилися, так, як ми собі це уявляємо, народження, як діти народжуються, так? А в духовному плані народитися згори. І це Івана 3 розділ з першого вірша. Я думаю, що багато хто, можливо, читали про Никодима. Був же чоловік з фарисеїв на ім'я Никодим, начальник іудейський. І він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може творити таких чудес, які ти твориш, якщо Бог не буде з ним. Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно кажу тобі я, якщо хто не народиться згори, не може бачити Царство Божого». Никодим каже йому: як може людина родитися, бувши старою? От питання багато людей задають, як можна народитися? Я вже старий, я вже все, мені вже, нема шансу, так якби, та? Люди самі деколи це говорять. В мене вже нічого не вийде. Але дивіться, що Никодим каже. Як може це статися? Як може людина знову народитися? І він задає таке питання Ісусу Христу. Він каже, ну що, наново війти в утробу і народитися? А Ісус, дивіться, що Ісус відповідає. Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться від води й духа, не може увійти в Царство Боже. Народжена від плоті є плоть, а народжена від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам треба народитися згори. Вітер віє де хоче, ти чуєш голос його, але не знаєш, звідки він приходить і куди відходить. Так з кожним народженим від духа. Нікодим відповів, кажучи, як це може бути? Ісус, відповідаючи, сказав, ти учитель Ізраїлю і цього не знаєш. Ви знаєте, багато є людей набожних, які ходять в церкву, які ставлять свічки, які святять Пасху, які приходять в неділю, і вони не розуміють цих речей. Тобто вони багато знають, але вони не розуміють, як можна народитися згори. Так само і Нікодим, який знав Боже Слово, який знав закон, який знав Писання, він не знав, як народитися згори.
Ісус Христос йому пояснює, що твій дух має народитися. Твоє тіло вже не народиться заново. А твій дух, який всередині тебе, який Бог тобі дав, він народжується згори. І ви знаєте, коли ми приходимо до Христа, коли ми зустрічаємося з Богом, ми народжуємося згори, коли ми приймаємо Його в своє серце. Наш дух народжується, ми стаємо новими людьми, ми маємо вічне життя. Виявляєте собі, що після цього життя є вічне життя.
Амінь.
Є люди, які кажуть, що я піду просто в землю, і все, я згнию, мене з'їдять хробаки, і на цьому все завершиться. Ви знаєте, на цьому все не завершиться. На цьому тільки все починається. Коли людина помирає, тільки все починається. Вічність, вона не вимірюється. Вічне життя, воно не вимірюється. В нього немає дня, року, часу, якогось секунди, хвилини. Воно безкінечне.
Амінь.
І ми не можемо вмістити в свій розум, як це. Але ми можемо прохати Бога, щоб Бог нам відкрив, щоб Бог нас благословив, щоб ми народилися від Духа Святого, щоб ми народилися від Бога, щоб ми отримали це нове народження. І до цього потрібно йти. Ви знаєте, життя на цій землі, воно непросте. Правда? Ми хочемо жити без проблем. І ми деколи кажемо, о, знаєте, настає якийсь період, ми кажемо, все, проблем немає. І раз, знову якась проблема. Тобто ми повинні зрозуміти, що життя на цій землі, воно є, знаєте, деколи некомфортним, деколи ми зазнаємо якусь муки, проблеми, нас болить щось, ми старіємо, але там на небі цього не буде вже.
Амінь.
Там не буде вже цих проблем. Там не буде вже навіть роботи, там вже не буде нічого, тому що Бог приготував для нас, людей, прекрасне, небесні оселі. І дивіться, що каже Івана 3,16. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, дивіться, кожен, скажіть, кожен,
Кожен.
кожен, віруючий в нього, не загинув, але мав життя вічне. Кожний віруючий в нього. Ви знаєте, люди в нас кажуть в Україні, коли кажуть, ти віриш в Бога? Так. А як не вірити? Я вірю в Бога. Ви знаєте, віра, вона не просто, коли ти кажеш, що я вірю. Віра, вона підтверджується нашими справами в житті, нашими змінами в житті.
Амінь.
Знаєте, коли я кажу, що я віруючий, а я щось роблю гріховне, я, наприклад, там вживаю наркотики, або я п'ю, і я кажу, ой, я віруючий. Ви уявляєте собі Ісуса Христа з фляжкою? Ви уявляєте собі Ісуса Христа з сигаретою, або що Він грішив, або що Він ходив спокушати чужих жінок? Ні. Тому що Він святий. І Він дарує нам цю святість. І коли ми приходимо до Нього і кажемо, Господи, зміни моє життя.
Він міняє. Коли ми просимо Його: Господи, я хочу жити по Твому закону. Я хочу бути разом з Тобою. Він допомагає. І нема такого, коли ми, знаєте, кажемо, я не можу справитися. А для чого Бог? Для чого Господь, скажіть, був розп'ятий на хресті? Щоб ми так говорили? Щоб ми говорили, я не можу. Ви знаєте, я багато в житті пройшов. І кожен з нас ми пройшли. Але знаєте, я вільний, тому що мене звільнив Христос. Я один раз прийшов до нього і сказав: Господь, я більше так не можу, я більше так не хочу жити. Для чого? Для чого просто протирати штани, для чого просто псувати повітря, ходити по цій землі, просто жити отак, в своє задоволення. І знаєте, Бог змінив моє життя. Я народився згори. Я просто бажаю, бажання мого серця і бажання Бога ще більше, щоб кожен народився згори, щоб кожен прийшов до нього, щоб кожен змінив своє життя. Тому що без нього змін немає. Не обманюйте себе. Ви знаєте, люди кажуть, що я піду на роботу, я змінюся. Я вийду заміж, я змінюся. Я куплю машину, я змінюся. Я відкрию бізнес, я змінюся. Нічого людину не змінить, крім Бога.
Амінь.
Крім Ісуса Христа. Нічого. Повірте, це вже доконаний факт. І тільки Бог змінює серця. І тільки Бог змінює ситуацію. Повірте, в Бога є дуже багато благословінь для кожної людини. Це і матеріальні, і духовні благословіння. Просто треба прийти до Нього.